Усе началося в простому закарпатському селові під назвою Кремзликове. По легендам, воно було засновано самим королем Артуром, бо пак великий волшебник Мерлін уповів йому, що на цих землях ростуть самі файні кромплі на кремзлики. А впак ушотки знають, що король Артур дуже сильно любив їсти кремзлики. Вон цілий божий день заставляв своїх рицарів круглого стола реселювати йому кромплі, а пак потом сам їх перевертав на палачинтарки своїм мечом Екскалібуром. Але то то було дуже давно, но село Кремзликове дотепер лишається легендарним місцем, бо тут живуть удивительні люди. А що, старий Лоці опять сам собою говорить? Ех, не творися на нього, він уже давно здурів от тої паленьки. Ніхто в тому селові не знає, ож вони попали у мультфільм. Знаю лим я. Ей, Лоці, ставай на ворота, дораз ті копну один кручений та ся соплеш. Ой. Ну все, Вітьок, давай до завтра, фосо низько погуляли. Давай, старий, наберемося ще. О, серус, мамо. Твоя сестра мені розказала, ож ти низько получив двойку, а потім з Вітьком в єдності втікли і пішли копати футбол із старим Лоцієм. Ой, Ірка, котя за язик потяг. То не смішно, тобі ся треба взяти за учобу, бо твоя вчителька мені казала, ож ти даже рахувати не знаєш. Ко не знає, все я знаю. Да ти що, а ну порахуй до десяти. А ти там вообще тихо сиди, предательниця, бо дораз кіть начну считати твоїх бивших, та матір твою інфаркт достане. Тобі завідно, бо сам не маєш фраєрку. Так, Коля, посчитай до десяти. Ех, один, два, три, квітень, зелений. А на що то мені вообще треба? Я буду футбол копати. Знаєш, скільки Роналдо заробляє? Ти побзирай на Роналду і побзирай на себе. Вася, Петя, Коля, Саша. Все, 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 тихо, тихо. Не поняла. А де вообще отець? Він мене все подержує. А я йому дораз позвоню. Алло, Маріо, я на роботі. Ну та що ж він не знає читати? Дай йому поповську сковородку, та най рахує по покровцеві свої зуби. Давай пока. От круто. Добрий день, я Іван Іванович Шалений із страхової компанії. Як ви повіли? Іван Іванович. Нє, а фамілія? Шалений.
То що, настояща фамілія, ці ви ся прикалуєте? То наркомани прикалуються, а я серйозно говорю. А, ну, перебачте. Айбо ви повіли, ож ви із страхової. Ну, а та нам страховку не треба. Ну, а я б на вашому місці задумався. Не хочете зуб застрахувати? А на що? Бо я го дораз вуб'ю. Поняв, ви хороший страховий агент, туй не поспориш. Я знав, мене ще в дитинстві зацікавила ця професія. Мені ся все любило казати: застрахуй свій ху. Йой, давайте ся не будемо матюкати. А впак у тот самий момент, коли Іван продає страховку, його друзі вже зобралися в генделику упити мало пива. Лоцю, та заткай там посок, постоянно сам з собою говориш, ми не чуємо, що по телевізору кажуть. Ну все, все, Петре, новості починаються.
Серус Варош, ви позираєте Закарпатські новості, і я ваш ведучий Йоний Баюсатий. Низька в передачі «Екстрені новості».
О, тот Йоний Баюсатий файний чоловік.
Далі ви побзерете нашу постоянну рубрику.
Ти так кажеш, бо він, як і ти, має баюса. Та бо кідь людина має баюса, то вже означає, що вона файна. Моя жона теж має баюса. Розведися. А ми вертаємося до Івана. Бога ти, Лоцю, так кричиш, і я й за тебе нич не вижу. А вообще, чим ви ся тут займаєте? Мой інтернет-магазин. А знаєте, кілько нещасних случаїв кожен день стається в інтернет-магазинах? А фраз го знає. Представте же, вам отключили інтернет. О, бога му! Або представте ситуацію. Мукачевські хакери взломали вашу базу даних і покрали вшитких клієнтів. А грум бо в них стрілив. А представте, кіби грум стрілив у вас. Ну та забив бо ня нараз. Тепер розумієте, ож вам нужна страховка? Да. А що предлагає ваша страхова компанія, кідь дашо ся такої стане? Ми предлагаємо надію. Більше платите, більше ся надієте, що дашо ся такого не стане. Но за такой даю вісімнадцять гривню. вісімнадцять гривню і двадцять п'ять копійок. Ну, добрі. По рукам. Божечку, дякую вам файно, бо я за тих мукачівських хакерів так ся бою, як мачка пса. Алло, начальник, сделка состоялась. вісімнадцять гривню і двадцять п'ять копійок. І я му таку лапшу на вуха навішав за тих мукачевських хакерів, вже сигінця вночі буде сикати. Ну все, начальник, пока. Що ви знаєте за успіх? Я теж ніч не знаю, але роблю вид, що я знаю, або ви думали, що я знаю. Але я не знаю.
Але дашо я все-таки знаю. Я знаю, ож сонце сідає на заході, бо я все уїжджаю в закат. Я знаю, що дораз приїду у рідне село Кремзликове, зоб'ю по путьові даяку мачку. Не переживайте, все з нього буде добрі. Дораз пойде до мацура, опять ся вкотить, а даяка баба тих мачок потопить. Я то знав. Шутко я знав. І ще я знаю, ож дораз поїду у свій любимий генделик, де мене вже чекають друзя. Я знаю, що поздороваюся із старим лоцієм, і він опять повість дашо дурноє. Я чую, що ти говориш за кадром. Я знаю, ож вуп'ю бокал Чернігівського, і знаю, що одного бокала мені буде мало. Вуп'ю два, три, а вать більше, ну, то то я вже не знаю. Але я знаю, ож буду такий навалений, що пойду дому пішком. І не того, що я ся бою сідати п'яний за руль. Не, я просто люблю погуляти по рідному селові. Я знаю, що зустріну когось по путьові, бо я люблю культурно поговорити з людьми. А, пой ту, сухоребрик, дораз ті дам по ребрам та се складеш. Я знав, що я його не буду кивати. Шкода сопляка. Я знав, ож як дойду до своєї вулиці, то як усе вусикаюся сусідам на плут, а пак пойду до хижі, де жона вже накрутила голубки і чекать мене голодного і п'яного сигіня. Я знаю, ож малої Ірки ще не є дома. Одинадцять годин ночі вона ходить креста крижом, тискаться з усякими пуцкошами, тфу-тфу, лим бо дому не прийшла беременна, бо заб'ю як воробка. І ще я знаю, ож Коля ще не спить. Сидить у себе в комнаті, бавить у ті комп'ютери, а от знімає хворі відео в TikTok, дебіл єден. Але я знаю, що того перейде. Іване, десь так довго ходив, наші діти довкуст подуріли. Я знаю, я то знаю.